Які маєте повноваження перевіряти документи?
Да, я маю повноваження.
Нічого собі. А ну, скажіть, яке?
Згідно статті 32 Закону України про національну поліцію.
А що таке 30? А ви хто?
Працівник поліції, я що, не видно?
Да. А яким законом ви утворені? Що ви маєте закон до закону відношення?
Пред'явіть ваші документи.
На якій підставі?
Я вам сказала тільки що підставу. Стаття 32 Закону України.
І що? А що вам дає підстава? У вас повноваження є?
А? Да, є.
Звідки взялись?
Так як Національна поліція — це гілка виконавчої влади.
А яким законом ви утворені, щоб ви мали повноваження?
Закон України про національну поліцію.
Про національну це право, яким маєте працювати. Яким ви законом утворені?
Я вам сказала.
Покажіть документи спочатку. Посвідчення покажіть. <clears throat> Де тут пише посвідчення? Це що таке? Це є додаток до значка і носіння зброї. І щоб зайти в офіс. Де тут пише це?
Який офіс?
Свій. Де тут пише посвідчення?
Який офіс?
Де тут пише посвідчення?
Пред'явіть ваші документи.
Де тут пише посвідчення?
Пред'явіть ваші.
Де посвідчення пише? Оце є, ту пластмаску можете собі отуда і назад запхайте.
Хорошо.
Де є це? Де є пише посвідчення?
Пред'явіть ваші Я вам назвала підставу.
А на якій підставі? Це не підстава.
Підстава.
Яка підстава? Ви яким відношенням маєте до того всього?
Ви відмовляєтесь надавати документи?
А ви хто такі? Я не розумію, я не бачу перед Посвідчення покажіть, яке вам дає підстави.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь?
Ви посвідчення покажіть, яке дає вам підстави.
Ви відмовляєтесь?
Так я взагалі не бачу перед собою достойно. У вас чорна форма.
Дивіться,
Ви знаєте, що ви по законодавству маєте синя мати?
Якщо відмовляєтесь від надання ваших документів, на вас буде складена стаття 108 протокол про адміністративне згідно статті 185.
Що ви маєте відношення? Да. Та я взагалі не зобов'язаний. Та ви що? І що? Ви довго думали, що таке придумати? Згідно що? А яким ви боком до тої статті?
Таким, Злісна
Повноваження які? У вас повноваження? Яка злісна непокора? По кому?
Законній вимозі працівника
Які закони? Ви ж законом не утворені, щоб у вас законні вимоги були. Я щось нарушив чи що, що ви мене зупиняєте? Які ви претензії?
Я вас предупредила?
Та мені не цікаво, що ви зробили. Ви собі просто на якій підставі?
Пройдімте зі мною до кімнати поліції.
Ну.
Пройдімте зі мною до кімнати поліції.
А ви хто такі, що ви мені будете кудись пред'являти ще? Ви маєте повноваження?
Маю.
Звідки? Хто вам надав? Посвідчення покажіть.
Я вам показала.
Ні, це ви показали якийсь додаток до жетону.
Я вам показала.
Ви не нарушаєте і вивчіть закони. Ви ж не утворені навіть законом, щоб мати дозвіл.
Це ви вчіть. Це ви вчіть закони.
Да, я вчу, тому я кажу, придивіть повноваження.
Алло. Приїдь тут 185. А?
Дайте трубочку.
Громадянин,
Не громадянин, не громадянин, не путайте.
відмовляється надавати
Дайте трубочку, щоб лишній раз, щоб лишній визов не було. Дай я людині поясню. Дай, та дай сюди не це.
Руки приберіть.
Та давай це. Та лишній раз буде їхати.
А?
Лишній раз буде їхати.
Ви не даєте документи?
Я не бачу, кому я надавати. Посвідчення не бачу.
Я вам посвідчення Я вам посвідчення пред'явила?
Ні, мені оце не треба додаток до жетону. Мені додаток до жетона не треба, мені не цікаво.
Пред'явила.
Ні, це не посвідчення.
Я вам підставу назвала.
Це не посвідчення. Посвідчення державного зразка, знаєте, яке має бути?
Ну зайдіть, подивіться.
Зайдіть, давайте зайдемо. Давайте.
Ну, Ви кажете, що в мене як там, пропуск в офіс?
Державного зразка посвідчення. Да. Да.
Ну ви подивіться, як виглядає електронний пропуск.
Давайте.
Я знаю,
Мені не цікаво, має посвідчення державного зразка бути, подивіться. Да.
Да. Да. Сказали, немає повноважень для перевірки. Сказали.
Та вона багато чого сказала. Давайте я поговорю. Та щоб ви лишній раз не їхали.
Руки приберіть.
Та дай я поговорю, щоб лишній раз не їхали.
День добрий, добрий день, поліція метро.
Та, здорово. Здорово. Та посвідчення покажи, що ти там це?
Документи маєте при собі?
Та я багато що маю.
Ну так пред'явіть документи на вас.
Якісь. А, ну, які підстави?
Згідно статті 32
А що таке згідно статті 32? Ви яким боком до тої статті?
Закон України про національну поліцію.
А про національну це закон, по якій поліція працює. Ви є законний орган? Яким ви законом утворені?
Я згідно статті 32 пункту
Та ні, згідно то одне. Це стаття, по якій працює поліція.
перевірка документів згідно пункту 3 перебування на об'єкті критичної інфраструктури.
Да. На якій підставі? Да. Яка критична? Метро критична інфраструктура? Та не смішно.
Да, вона під час військового стану є критичною інфраструктурою.
А є війна у нас по закону?
Є у нас війна.
По закону?
По закону у нас війна.
По закону у нас війна є?
У нас по закону війна.
Нічого собі, відколи.
А що, у нас немає війни в країні?
По закону у нас є. По закону. Я іменно згідно закону.
В чому є проблема показати документи?
Да. Кому? Я не бачу кому. Я побачив якийсь додаток до жетону.
Ну, це посвідчення.
А?
Це посвідчення.
Ні, це не посвідчення, це додаток до жетону.
Це посвідчення поліцейського.
Ні, це додаток. Я посвідчення державного зразка маю.
В чому проблема показати документи для перевірки?
Я не хочу, я не бачу перед собою законного працівника. Я бачу якісь працівника організації закордонної поліції.
Закордонний?
Да, американської. Аваков де ваш зробив? Міліцію розвалив, поліцію зробив, да.
Ну, зараз у нас не Аваков.
Ну, у вас засновник Аваков. Правильно? В курсі таке, ні? Я не бачу, ну.
Ви пред'являєте?
Ні, я не хочу.
Ну, тоді на вас буде складено протокол за статтею 185, злісна непокора працівнику поліції.
Да. Та ви що, ви повноважень не маєте навіть стільки, щоб на людину, яка живе тут на землі,
Справа буде направлятися в суд.
працівники Ой, ви що, та, які ви такі тут так.
Да.
Губки по статуту намазали чи?
Причому тут губи?
Ну, по статуту ви маєте в синій формі бути і мати посвідчення державного зразка, державного зразка.
Посвідчення ми маємо. А по статуту там вказано або синя, або чорна форма.
Да. Не, чорної там нема і має бути посвідчення державного зразка.
Вказано, зайдіть, почитайте.
Покажіть мені посвідчення, а якщо ні, я викликаю 102 за те, що ви мені показуєте додаток до жетону.
Викликайте. Викликайте.
Викликайте.
Да. Зараз ваші приїдуть, щоб вас не тривожити, я вас викличу після.
Викликайте. Ну,
Викликайте
Да.
викликайте.
102.
Да, викличу зараз.
Ну, викликайте.
Я просто ваші хай приїдуть, вони будуть замість 102, щоб ви не поняли.
Та хорошо, хай буде 103.
Да. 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 Ви не кривляйтеся, ви покажіть законне посвідчення.
Я не кривляюся. Я вам показала посвідчення працівника поліції.
Так. Це не посвідчення, це є додаток до жетону.
Ви зайдіть, подивіться, який встановлений
Да. Ану, зайдіть. Зайдіть. Зразок.
зразок посвідчення про національну поліцію.
Так. Так. Ні, мені не про національну, мені зразок державного зразка посвідчення, де має писати по українській мові посвідчення.
І зайдіть, подивіться, який це. І зайдіть, подивіться, як виглядить електронний пропуск.
Да. Та мені ваш електронний пропуск не потрібно, так як ви собі на роботу заходите.
Ну, то ж ви кажете, що це електронний пропуск, що це додаток до жетону.
Да. Ну.
То зайдіть, подивіться, ознайомтеся з усіма документами.
У вас. Давайте, дивіться. Дивимося. Так, зараз зйомку потім ми ставимо куди треба. Посвідчення державного зразка, так?
Національної поліції.
Якщо посвідчення державного зразка. Держслужбовця, так?
Ні, національної поліції.
Да. Держав.
От дивіться, у вас має бути отаке посвідчення державного зразка. Пред'явіть мені, будь ласка.
Це держслужбовці.
Так. Державного це, да.
Посадових осіб.
Мені, наприклад, прокуратурі то це.
Посадових осіб.
Ну, і що? Ну, посвідчення має на українське писати. Вас чомусь на посвідченні пише по-англійськи police. Як це може посвідчення?
Де?
Вас, ану, от ви відкрийте, відкрийте, я вам покажу. Поясніть, як може на працівника державного органу писати по-англійськи.
Де?
Витягніть, витягніть, витягніть.
Я витягувати нічого не буду.
Дивіться, тут пише police, бачите?
Де? Де?
Замарки, от, police.
Де? Де?
Витягніть, витягніть, переверніть, переверніть.
Де? Я вас питаю, де тут написано по-англійськи?
Де тут написано, переверніть.
Я вас питаю, де тут написано?
Ну переверніть. Витягніть і переверніть.
Де тут написано?
Так витягніть і переверніть.
Я питаю, де тут написано по-англійськи?
Так витягніть, переверніть.
Я вас запитую, тут десь написано по-англійськи?
Ну, витягніть, де пише посвідчення? Витягніть, переверніть, там пише police.
Там встановлений зразок для держслужбовців.
Там немає права писати. Та то для вас. Та якого держслужбовця? Яким боком ваша фірма до держслужбовця?
Такий фірма?
Да.
Ну, якщо для вас Національна поліція це фірма якась приватна, там охоронна, ну це вже ваші особисті здогадки.
Фірма, да. Ну, да, Аваковська, да, приватна фірма, да. Ну. Ні, це підтверджений факт, да. І Генеральна прокуратура фірма і проче. Дивіться, ви мені зараз перешкоджаєте, по-перше. Ви не надаєте цей. Вас, бачите, вам хватає, думаю, да? Ну, я деякі.
Мені паспорт ваш пред'явіть.
Ви не повноважені ці от, ви щоб розуміли, це буде просто викладено за те, що ви нарушаєте, не показали доцільне посвідчення, я веду, крім того, деякі журналістські розслідування.
Ну, то я вам кажу, подивіться.
Да. Я то висвітлю обов'язково. Ви просто некомпетентні, вивчіть, що у вас не посвідчення, а додаток до жетона. Вивчіть. У вас має бути посвідчення українською мовою написано.
Подивіться.
А вас пише, ви переверніть на другу сторону для себе просто, щоб усвідомити, що ви нарушаєте.
А там як написано?
У вас не посвідчення, а кусок пластика, який дозволяє, значок відповідає, носіння зброї, і зайти на офіс. У вас немає повноважень до свій офіс.
На який офіс? На який офіс?
Це посвідчення, щоб зайти, да, посвідчення, щоб зайти в офіс.
Ну скажіть, який офіс?
Ну, нашу фірму, на фірму поліції.
Ну от який офіс?
От. А у вас повноважень немає, у вас немає посвідчення державного зразка. Тому ви не нарушайте.
Ну то відкрийте, подивіться, постанови.
Відкрийте, я подивлюся. От зараз ваше керівництво приїде.
Постанови.
Мені закон треба, мені постанови це для вас, для вашого відомства. Розумієте?
Для вас також постанови, відкрийте, почитайте.
Да. Ні, для мене людина, яка тут живе, немає постанов. У мене є закони, згідно яких я живу.
Ну то згідно закону пред'явіть документи ваші.
Мені постанови ваші не цікаві. Закон який?
Я вам сказала, закон про національну поліцію згідно статті 32.
Закон. Мені треба, щоб ви були законний орган.
А ми незаконні?
Ні, ви постановою утворені.
Ну як це незаконний?
Ви Кабінет міністрів утворений, Аваков утворив постановою.
Ну якщо для вас поліція виконавчої гілки влади це незаконний,
Да. Ви можете приїхати, дивіться, якщо є нарушення, я можу вас викликати, і ви приїдете по виклику.
ну так якщо ми...
А ви зараз не по виклику, ви собі просто собі щось придумали.
Ні, ну подождіть, ну якщо ми якась приватна фірма, то чому ж ви будете телефонувати на 102?
Ну, ну, то. Так, бо ви зобов'язались виконувати функції державних органів. В курсі? І тому кажете, платіть нам з бюджету гроші, а ми будемо виконувати функції державних органів.
Ну, ми також платимо податки.
Да.
Платіть правильно, бо ви заробляєте, ви як фірма, яка заробляє, мусить платити на нашій землі гроші і виконувати функції державних органів. Тому виконуйте, не нарушайте. А ви до мене прийшли з якогось перепугу, що собі придумали? Без,
Ні, ми отак. Підійшли до вас перевірити документи.
На якій підставі? Підстава.
Згідно статті 32 Національну поліцію.
Що таке 32? Я щось нарушав, ви собі... Дивіться, перед вами людина, яка на тій землі, не громадянин України, я маю право на громадянина. Я до вашого відношення, я до вас ще послуг не замовляв. От коли я буду ваші послуги замовляти...
А наші послуги замовляти не
Як? Ви ж фірма, яка надає послуги за певні...
Послуги, да. Фірми надають послуги, це приватні. Шериф.
Так ви приватні, правильно.
Ми приватні.
Ви надаєте, да, приватна фірма.
Ну, якщо для вас поліція
Вот, да, приватна фірма. Да, так.
приватна фірма виконавчої гілки влади, то я тоді вже не знаю.
Ви просто фірма, яка надає послуги. От якщо буде якась біда, проблема, прочє, я вас покличу, прийдете. Добре? На допомогу, прочє.
Надайте ваші документи.
Я вам нічого не зобов'язаний, ви зобов'язані виконувати функції державних органів. От якщо буде нарушення, От виконуйте і не нарушайте права.
Ми виконуємо функції державної. Ми не нарушаємо.
От згідно, дивіться, да, пред'явіть, вам, у вас нема повноваження.
Ми згідно закону все виконуємо свої обов'язки.
Щоб вам було повноваження, надайте відповідне посвідчення, де пише і прочее.
Я вам відповідне посвідчення Національної поліції віддала, надала.
Та ні, ви ви придаток дали до свого жетона.
Пред'явила, щоб ознайомилися.
Придаток. Або додаток, як правильно. Посвідчення, де пише посвідчення, яке дасть вам повноваження. Правильно?
У нас є повноваження.
Да.
Я вам
У вас повноваження от може між собою бути. Ні, ні, то ви собі придумали.
Ні, це ви собі придумали.
Ви собі придумали. Ви собі придумали. Ви трошки підівчіть закони і будете розуміти. Мені згідно постанови там і прочє.
Ні, це вам
Постанова це для вам постанови будете, знаєш, десь комусь там. А мені згідно закону. А ви законом, ви не згідні з законом. Як ви можете ссилатися на закон, коли ви законом не здійснені? Ну, ну, не утворені законом.
Ну як це ми виконуємо свої повноваження згідно закону?
Ви не утворені законом.
Як це ми не утворені?
Ну так не утворені.
Ну, як ми не утворені?
Покажіть, згідно якого закону ви утворені. Да, привіт.
Мене звати Прізвище моє Кушір, я заступник командира взводу.
О, ще один.
Дві хвилинки, що трапилося?
Та не знаю, ваша подруга якісь претензії, що собі придумала.
Чого? Які претензії?
Да. Дивіться.
Я вас сюди не звав.
Да. А?
Тушіть камеру, поговоримо. Що трапилося?
Та нічого, я це.
Як вас звати? Мене звати Саша, вас як звати?
Мені просто Мене Андрій просто.
Андрій, що
Чекайте, чекайте, камеру ще не потушу.
Тушіть воно ні к чому.
Чекай секунду.
Так, слухаю вашу версію.
Ну, камеру. Ви мені надали якісь пластикову карточку.
Я вас двічі попросив пред'явити свої документи. Ви відмовляєтесь пред'явити свої документи.
Дякую за просьбу. Я не бачу перед ким.
Я це буду розцінювати як злісну непокору працівнику поліції.
Я не розумію.
Подальшому.
Дивіться, я щось порушив чи що?
Да.
Що я порушив?
Ви чините зараз злісну непокору працівнику поліції.
Чим я чиню? Я собі взагалі А ви на якій підставі?
Свою відмовою пред'явити свої документи. Згідно статті 34 другої частини.
А що таке 34?
Це закон України про національну поліцію.
І що?
Перевірка документів.
А які у вас повноваження є на то? І що вам надало повноваження людини, яка тут знаходиться на землі?
Подальшому до вас буде застосована фізична сила для доставлення до кімнати поліції, для складання адміністративного матеріалу по статті 185 Кодексу України.
Це, ну, а ти що? Ну, пробуйте. Ну, пробуйте. Пробуйте. А пробуйте. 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 А пробуйте. Якщо у вас є повноваження, попробуйте.
Так, звичайно.
Ну, пробуйте.
Прошу, будь ласка, кайданки.
На. Руки, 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 руки.
Прошу. Я попередив вас про фізичну силу.
Руки не зала. Ви попередили, а я вас попередив, що у вас незаконне це.
Андрій, я вам пропоную не накручувати цю ситуацію.
Да. Дивіться, бачите кримінальні справи, які мною заведені є, бачите, і прочее, да.
Дивіться, ви не перший і ви не останній. І всі оці діла доходяться до суду, і вас суд оштрафовує.
Да, дивіться. Да.
Людей таких, як ви.
Не попробую навіть.
Давайте ми перевіримо вас просто по базі.
Ви не зможете повірити.
Чому?
Бо ви хто? Ви не повноважені.
Я працівник поліції.
І що ви працівник поліції? Які у вас повноваження є?
І я маю повноваження.
Хто вам надав такі стільки повноважень?
Дивіться, якщо ви вважаєте, що я не маю цих повноважень, ви можете на мене.
Ну.
Заборонених речей не маєте ніяких, підійдіть, будь ласка, до столу сюди. При собі заборонених речей не маєте ніяких?
Ну, якщо чесно, то немає. А що?
Добре, я вас попрошу, будь ласка, що маєте в кишені, на край столу викласти.
А на якій підставі? Ні, давайте тоді, якщо...
Статті 30, двох свідків сюди принеси.
Та ні, мені не цікаво ваша Мені не цікаво ваша стаття.
Двох понятих сюди.
Ну. Дочекаємося працівників міліції, я не буду.
Я вже поки.
Ні, ні, ви.
Дивіться, Андрій, я з вами пробував поговорити по-нормальному.
Я теж вам по-нормальному. Ви не маєте повноважень, щоб до мене щось.
Всі повноваження.